Ворог намагається перегрупуватися і створити нові ударні підрозділи.
шість тисяч двісті шістдесят шість людей сьогодні евакуювали з гарячих точок на сході.
Виводять свої підрозділи з Київщини та Сіверщини в Білорусь. Ракетами ворог обстріляв промисловий об'єкт у Шепетівці.
Напередодні вночі рашисти вперше завдали удару по Тернополю. Ворог спробував зруйнувати один з об'єктів критичної інфраструктури.
Добу рашисти зруйнували десятки будинків, дім культури, крамниці, а заразом і церкву Московського патріархату.
У Слобожанському напрямку ворог продовжує блокувати місто Харків та завдавати артилерійських обстрілів по його окремих районах.
Обстріляли залізничну станцію на Харківщині. Є поранені. Пошкоджені міст, колії.
Терористка Росія здійснила ракетну атаку на залізничний вокзал Краматорськ.
Гатить по місту артилерією, мінометами. Загалом у Харкові знищено понад тисячу сімсот будинків.
Постійно обстрілюють місто з градів, смерчів, артилерії та кидають касетні набої з парашуту.
У кайданках, одягнений в українську військову форму.
Второй буксир, подтверждаю, шесть девять ноль, внештатная Ч первая.
Більше ніж за місяць. Окупантів розбили і на Чернігівщині та на Сумщині. Ворога фактично вже вигнали з Миколаєва.
Сьогодні було погоджено дев'ять гуманітарних коридорів. Із Маріуполя та Бердянська до Запоріжжя.
Отримують позиції поблизу Харкова. На Ізюмському, на Ізюмському напрямку ворог робить спробу штурму, аби просунутися.
Херсонщині ворог намагається утримати власні позиції, продовжує залякувати і тероризувати місцевих. Армія продовжує воювати з мирним населенням. Ракетами вдарили по Лозовій.
І всі, хто причетний до цієї війни, хто пішов на нас війною, я дуже бажаю, щоб вони усю цю боль, щоб вони все це відчули.
двадцять дев'ять населених пунктів Київщини, які постраждали від рашистських обстрілів, отримали енергоелектропостачання.
Відбувся черговий обмін полоненими. Сьогодні ми повертаємо додому дев'ятнадцять людей, з яких десять військових, включаючи двох офіцерів, та дев'ять цивільних.
Доби ворог продовжив наступальні дії на сході з метою захоплення Донецької та Луганської областей.
Обстріли окупантів, евакуація людей з заблокованого Маріуполя не відбувалася з двадцять першого квітня.
Луганщині за добу росіяни дванадцять разів обстрілювали житлові будинки.
І вбивають просто так. Вони вже от просто стріляють. Іде дві жінки по вулиці, свиснув, не оглянулися, почали стріляти.
Рамштайн, що у Німеччині. Разом із ним понад сорок представників оборонних відомств різних країн.
Механізована бригада З С У перебила добру частину чотириста тридцять сьомого мотострілецького полку російської.
Місто приймає до двохсот біженців. Їх розміщують на ночівлю, годують і забезпечують транспортом, якщо хочуть їхати далі.
Харківщині від російських обстрілів уже загинули шістсот шість мирних мешканців, двадцять шестеро з них – діти.
Припиняють авіаударів і по захисниках Маріуполя, щоб заблокувати українські сили на заводі «Азовсталь».